Вітаю всіх! <clears throat> Ну що ж, почитала коментарі. Більшість схиляється, так як і на мою думку, <clears throat> відрізати верхівочку. Ну, я оце подумала, вже якщо вже буде точка роста задіта, то я вже за цим листочком би відрізала. Так, взяла я скальпель і обробила його, звісно, спиртом. І давайте попробуємо зрізати. Так. Так, зріз вроді би, ну, як чистий. Ну, вже все, бачите, вже ми точку росту заділи, то вже надалі орхідейка залишається без точки зросту. Тепер я взяла Максим і поки підсушу його, підсушу Максимом зріз, тому що він добре підсушує. І сподіваюся, на цьому зупиниться проблема. Хай трошки підсохне, тоді, може, ще чимсь, а може, ще раз доведеться Максимом помазати, підсушити його. Ну, сподіваюся, на цьому зупиниться проблема ця. Звісно, шкода орхідейку. Ну, мені здається, якби я цей лист не зрізала, він би пішов і до цього листа задів. То вже краще з запасом зрізати, і щоб менше була проблема. Сподіваюся, це допоможе. Ну, так, зріз рівненький, акуратний, бо якби сікатором, то він би придавився, а скальпелем він так рівненько, без надавлювання зрізалося. Ну, все. Тепер буду надалі спостерігати і робити уход за нею так, як і задумала. Задумала просто поливати, заливати водичкою через деякий час. Фунгіцидом я вже її пролила.
кореневу. Ну, буду тепер іноді підливати водичкою, замочувати і чекати наростання нового коріння. І може ж все ж таки десь пазух тут у неї ще багато, може, дасть дітку. Ну, в общем, так. Очі боялися, руки зробили. Тепер тільки будемо спостерігати. Дякую за увагу. Кому буде цікаво надалі спостерігати за моєю цією орхідейкою, запрошую на мій канал, підписуватися, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре. Чекаю вас у наступних випусках.